На місце демонтажу тимчасової споруди прибувають комунальники, представники райадміністрації та поліція. За кілька хвилин з'являється і власник закладу та обіцяє самостійно прибрати майно та конструкції. Каже, він придбав у 2006 році і останні 2 роки воно не працює.
А так получилось, что закончилась аренда земли, паспорт привязки киоска вовремя не сделали, потому что то ковид был, то война началась. Ну, так получилось, что я теперь хочу этот киоск отдать в ЗСУ, чтобы, ну, нашим, как говорится, воинам зимой была, может, какая-то поддержка, тепло там было что-то. Ну, а сам, если получится, может, поставлю здесь другой киосочек.
Відсутність дозвільних документів виявила інспекція з благоустрою. Рішення про демонтаж тимчасової споруди було ухвалене виконкомом міської ради ще у липні. Проте власник до цього часу нічого не зробив.
Земля не оформлена, паспорт прив'язки на тимчасову споруду відсутній. Більше того, за даною адресою були численні скарги місцевих мешканців щодо того, що з даного об'єкту продають на розлив спиртні напої. Тому сьогодні буде виконано відповідне рішення та приведено все до норм чинного законодавства.
Як запевнили у Дніпровській райадміністрації, всі споруди, встановлені без дозвільних документів, будуть обов'язково прибрані з місць дислокації. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, Ілля Гірник, телеканал МТМ.